Що вам в роботі подобається найбільше і що найважче?
Ну, найбільше в роботі мені, звичайно, подобається допомагати людям, а також спілкування зі своєю любимою Небраскою.
Чи пам'ятаєте ви людину, яку врятували вперше?
Да. Ну, лице тих людей ти запам'ятовуєш, напевне, на все життя.
Доброго дня! Кількість різних боєприпасів. Від великих, які ми можемо там нам подарували. Це ще радянський. Ну, якщо вже знайшли, то вже можете потім.
Які ваші емоції, коли ви розміновуєте бомбу або міну?
Емоцій таких, щоб були, немає, через те, що коли йде розмінування, сапер має бути спокійним, ні про що не думати, думати, що він робить, не поспішати.
Так і думала, що вони такі сміливі, мужні. Так і думала, що вони будуть в такому вбранні, з машинами такими.
А хто для тебе рятувальники?
Для мене це ті, хто спасають людей.
Я ні разу не був до цього в пожежній частині, але багато хотів побувати. І найбільше мені сподобалась техніка. Ну, ось цей автомобіль, ну це прям дуже круто. До чого доходить техніка, це прям wow. Рятувальники, вони роблять свою роботу, рятують нас. Ми їм за це дуже вдячні, тому що це не просто бути рятувальником, це треба бути сміливим.
Герої без зброї рятують життя!